Тихо. Червоний промінь повільно прогулюється нічним полем. Зліва направо, справа наліво. Широке поле, переоране вибухами війни, розмите кислотними дощами, отруєне сіркою і попелом. Де-не-де біліють руїни каплиць, кидають чудернацькі тіні хрести польових цвинтарів. Раптом промінь здригається, земля починає гудіти. Вартові піднімають тривогу. З нір, бліндажів і окопів вилазять солдати. Вони схожі на людей, але вони не ховаються в укриттях. Вони вилазять з окопів і стають в повний ріст живою стіною, вдивляючись в поле, яке освітлюють вже десятки червоних променів. З темряви в світлі прожекторів з'являються крила, білі крила, сотні білих крил. Армія янголів зійшла із небес. «Випускайте вовків!» – звучить липкий голос з юрби солдатів, схожих на людей. І до тремтіння землі додається залізне гарчання десятків пекельних потвор. Солдати розступились, утворивши в живій стіні проходи. І в ці проходи стали вони. Високі, чи то з плоті, чи то з металу, монстри з величезними пащами, повними ржавих зубів, на яких кусками звисала гнила плоть і закипіла кров. Залп! Десь далеко за горизонтом блиснули спалахи пострілів артилерії. Ще один залп. Вибух! Ще один вибух. Багато вибухів. Жива стіна із солдатів і залізних вовків зникла, ніби її не було. Лише купи трупів, м'яса і пекельного лайна. Та з нір в глибині траншей лізуть ще солдати. І пекельні почвари. І ще, і ще, і ще. Вони не знають страху. Вони чують запах смерті і сунуть назустріч з нею. І вона до них прийшла. З диму виринають гусарські піки. Блиск сталі, гуркіт копит і лавина важкої крилатої кавалерії змітає недобитки ворожих легіонів.